Цікавий факт: гральні карти, або як їх називали листи, потрапили до України у середині шістнадцятого століття, а масового поширення набули у вісімнадцятому столітті. Полюбляло гру в карти і козацтво. У козацькому реєстрі тисяча шістсот сорок дев'ятого року трапляється чимало картярських прізвищ: Мисько Чирва, Нечіпір Шестірка, Федір Козир, Андрушко Тузенко, Данило Король. А чи знали ви, що козаки не часто носили широкі шаровари? Шаровара, що в перекладі штани, це запозичені з іранських мов. Широкі штани є частиною традиційного одягу східних народів та були поширені в минулому в Україні. Шаровари були дуже вільні в стегнах, часто зі збірками на талії, зібрані біля кісточок унизу. Але у козаків все ж таки більш поширеними були вузькі полотняні штани. Образ козака у шароварах витворився в культурі у дев'ятнадцятому столітті.